Доброго ранку, Кіровоградщина, вас вітає ранкова кава. Ми із святковим настроєм ритмічно рухаємося до головної події тижня, до Дня міста. І з приємністю повідомляємо вам про те, що на нашому гостьовому дивані чергові спікери, спікери, які готові поділитися інформацією про те, що буде відбуватися двадцять першого вересня. Тож, Олександр Куценко, начальник відділу фізичної культури і спорту Кіровоградської міської ради, та Сергій Коваленко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Кіровоградської міської ради. Доброго вам ранку.
Доброе утро.
Так, поки ваші титри вимови, знаєте, вже повітря закінчується, але це по-спортивному, це також така зарядка.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, будь ласка, про ті спортивні заходи, які заплановані в рамках програми. Ми знаємо, що також буде декілька місць, де можна буде проявити себе як фізично розвинену людину, як людину, яка не байдужа до спорту. Тож, пане Олександре, що, що буде? Що буде?
В місті Кіровограді дуже багато заходів. Крім двадцять першого вересня, бо цілий тиждень проводяться заходи. І хочу сказати, що перший захід – це буде о десятій годині нагородження кращих людей міста Кіровограда перед міськвиконкомом.
Угу.
І там з восьми номінацій, в восьми номінаціях будуть нагороджуватися це наші знамениті спортсмени, як Ольга Сідерська, Анна Товста і інші. Те ж саме буде нагороджений баскетбольний клуб «Єлисаветград», «Єлисавет Баскет». Вони зайняли друге місце. Це вперше за все наше, як кажуть, життя, таке спортивне баскетбольне досягнення.
Спортивне, баскетбольне, да?
Потім об одинадцятій годині ми будемо <clears throat> з показовими виступами на площі Кірова виступати. Ми запрошуємо всіх наших громадян прийти з дітьми, переглянути, тому що я говорю, що сьогодні йде набір дітей в дитячі юнацькі спортивні школи у вересні місяці. І нехай діти подивляться, хтось, може, захоче якийсь вид спорту, тому що там буде спортивна гімнастика, художня, карате по двом версіям, рукопашний бій, гирьовий спорт. Ну, я думаю, буде цікаво. Потім ми переміщуємося до дошки Пошани, теж там у нас заносяться кращі спортсмени, в тому числі Ольга Свідерська, яка що недавно привезла нам сім золотих медалей з семи можливих чемпіонату світу з плавання. Буде занесена теж вона туди на дошку Пошани. І переходимо в парк Ковалівський, де буде проводитись в трьох зонах спортивні заходи. Перше, це, ну, хочу подякувати обласну державну адміністрацію Андрія Ніколаєнка за те, що вони вирішили питання і привезуть з Києва нам спортивний майданчик для стрітболу.
Угу.
Це вуличний баскетбол, де будуть приймати участь десять дванадцять команд першої вищої ліги і інші команди міста Кіровограда в цих змаганнях. Крім цього, буде зона для спортивна така зона для юнацтва, для дітей, де будуть проводитись шахи, шахмати, набивання м'яча, настільний теніс, ходіння на ходулях. Тобто батьки можуть прийти і прийняти з дітьми разом участь в цьому заході. Він буде...
Там будуть інструктори, да, відповідні?
Да, там відповідають не інструктори, а у нас тренери з видів спорту, і вони відповідають за підготовку і проведення цих заходів. Тобто спеціалісти
На передовой, как
Підтримують вас.
Да.
говорится.
На ходулях вас підтримують, зрозуміло.
Тому я говорю, що дуже хочеться побачити, щоб наші батьки з дітьми прийшли. І скажу, що ми завжди, коли проводимо і за місцем проживання заходи до Дня міста,
У нас и фотографии есть, извиняюсь, что я перебиваю, да, кстати.
Які ілюструють, да, от те, що, те, що говорять наші гості.
Да, да, судя по всему, да, сейчас нам режиссеры э, выведут это все на экран, чтобы вот воочию у нас площадь, с которой все у нас будет, да,
Нагадаємо, да, це, це там саме.
це площа перед міськвиконкомом.
начинаться, да, да, вот это прошлый у нас торт, который у нас был,
Це минулорічний не просто торт, це минулорічний торт-рекорд, між іншим, да.
позапрошлый.
Хоча не спортивний, але тим не менше рекорд.
А ну, я говорю, теж хочеться з'їсти побільше. <laughs>
Ну да, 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 да.
Так, и вот, собственно говоря, Ковалевский парк, да, вот у нас площадь наша прекрасная, красивая, да, улица.
Це наша цен... А ось це, мабуть, що це козацьке містечко, да? Це вже за тином майоріє.
Да, да, це. Да, да, да.
Так, ну про козацьке, про козацьке містечко, мабуть, що нам розкаже Сергій Миколайович, да?
Да, мы, судя по флагам, рядом спорт.
Ну, у мене за...
<laughs> Да, да.
Це якісь такі курені. Слухайте, а де це все буде там? Коли це ви все встигнете? Я не знаю, це така робота.
Це все буде робитися саме силами управлінь і відділів, загальноосвітніх шкіл, культурних закладів та спортивних закладів.
Угу.
Це все нашими силами, ніяких коштів ми додатково не просимо.
Такий ентузіазм, знову ж таки, і бажання
Не залучим.
Да, тому що сьогодні, я говорю, фінансовий стан не дуже кращий, такий, що
презентувати найкраще.
Специфічний.
специфічний. І тому я говорю, що своїми силами, я говорю, що і квіткова виставка, там, і інші театралізовані виставки, це все, я говорю, буде проводити своїми силами.
Так, прекрасно. Сергій Миколайович, ну якщо ми вже побачили, скажімо так, нагадали нашим глядачам про таке місце, да, на карті святковій, як козацьке містечко, то хотілося б, щоб ви також розказали про те, що буде цього року саме в, козачку, в козацькому містечку, да, які там мають бути конкурси, знову ж таки.
Да.
Хто, до речі, і хто придумає ці спортивні е, змагання, оці різновиди спорту? Це щось історичне чи це ваш задум?
В цьому році ми традиційно у, в одному із міст, парку Ковальовському або на території міста теж розмістимо імітацію козацького містечка, але в цьому році ми вирішили підійти креативно і десь з гумором.
Е, Всі знають, що літом на Україні в давні часи це була жнивна кампанія, яка по облаштуванню свого життя, а на осінь е, хлопці, дівчата женилися, хто не отримував пару, да, то кудись вони повинні були діватися, і так е, хто да, отримували гарбуза або йшли в козаки, Е, тому що були.
Отримували гарбуза.
То ми вирішили в цьому році зробити козацьке, <laughs> да, зробити козацьке містечко з таким е, українським гумором а, і присвятити його видатній українській страві і овочу, як гарбузові.
Призыв прямо там.
Так, зрозуміло.
Прекрасно.
Тобто, а там не будуть вручати гарбузи, наприклад, найкращим <laughs> хлопцям?
Ну, це все в задумі у нас є, ми не хочемо все відкривати.
Да, нет, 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 конечно.
Слухайте, я знаю, ма- мабуть, може прийти дівчина, якій не до вподоби хлопець, і замовити у вас послугу. Хочу, щоб моєму хлопцю вручили гарбуза.
У нас буде і свято гарбуза, буде і свято посвячення в козаки.
Так.
О, і всі відвідувачі можуть спробувати, що таке поїздка на Січ на е, живий коню.
Так.
О, і буде візок, буде можна буде або возом їхати, або верхи їхати. Ну, і, і всі бажаючі буд-, будуть мати можливості скуштувати настоящого гарбузової каші, або гарбуз печений, гарбуз парений, гарбузового соку, який...
То есть, как говорится, умри Хэллоуин.
Слухайте, клас.
<laughs> Знаешь, все, мы наступаем, да, то есть, друзья, все.
Це наш, наша відповідь Хеллоуін.
Да, і от в такому традиційному жанрі з гумором українському ми хочемо е, зробити якби таку родзинку цього свята, присвяченого одній із, одному із овочів, який має і на сьогоднішній день основу в українсь-, на українському столі.
Да, действительно, Леночка, смотрите, значит так, у нас получается, что изюминкой будет арб-, этот самый, как его, кабак.
Якщо не секрет, а скільки, скільки гарбузів просто? Я хотів... Слухай, це, це вже цікаво. Скажіть, будь ласка, а скільки гарбузів, якщо не секрет, вже зібрали для організації цього фесту, гарбуз-фесту, да?
<laughs> Для этой акции.
Ну, е, основа це буде частування від міської влади більше як на триста кілограм
Ого,
М-м.
каші.
це каша, триста кілограмова каша?
Да, да, це, то. Але ще поряд з цим ми запросили Кіровський і Ленінський районні ради, квартальні комітети, де буде більше сорока місць видачі того чи іншого скуштування страв від господинь міста Кіровограда, від козачок, якщо можна так
Отлично.
Ага, зрозуміло.
казати, які е, своїх козаків У ті далекі часи годували гарбузовою кашею, гарбузовим сіком і проважали
Но замуж не выходили. <laughs>
Ну, можливо, можливо.
на війну чи кудись.
Так що, я думаю, знімати не буде кому, всі в черзі будуть за кашею стояти.
Ну, ну, во- ну, знаете, мы, мы будем решать как-то этот вопрос.
Мабуть, що да, ажіотаж буде.
Надо решать вопрос радикально.
Ну, можливо. До речі, я чула, що буде ще й гігантська плачинда, яка також, власне, на кабаковій основі.
Да. Ну, в общем, все у нас под эгидой кабака.
Однозначно, да. Да, да, да.
Ну, а чому? Нормально, нормально, це класно.
Ну, ми десь вирішили поєднати його і таким чином зробити неординарний захід на Україні.
Ну, я думаю, що найкращою відповіддю всіх кіровоградців і гостей нашого міста буде просто прийти в Ковалівський парк, завітати до козацького
Так, ми
Містечко.
містечка,
запрошуємо, так.
До...
завітати на центральну площу Кірова, завітати на площу перед виконкомом, перед виконкомом, підтримати спортсменів, підтримати спорт взагалі, аплодувати, агітувати, вболівати і записуватися до спортивних шкіл нашого міста. Ось таким чином.
Саме так.
У нас відпрацьована міськвиконком програма в всіх засобах масової інформації, в тролейбусах, маршрутках буде, саме в загальноосвітніх школах роздано, так що я
Всі зможуть, до речі, її отримати.
Угу.
говорю, інформація є для людей, куди піти, де поспілкуватись з
И вообще,
Ну, звичайно.
друзями.
собственно говоря, как распределить свой день и что будет.
Да, і для того і ми також працюємо, ми не просто п'ємо каву зранку, ми також намагаємося ще й інформувати.
Ну і в вечірній час буде і концерт, так що ми зустрінемося всі там, мабуть,
Дякуємо.
Вот.
на площі Кірова.
Однозначно, на центральній площі з вісімнадцятої години, друзі, не зволікайте. Дякуємо вам. Сподіваємося на те, що інформаційні площадки будуть для вас корисними, друзі, і рухаємося далі за
А
Да, друзья, у
нашими.
погода?
нас музыкальная пауза и снова студия.
А погода за погоду ні.